Вже немає жодного місця в Покровську, де б не велися роботи по прибиранню території. Безліч заходів, організованих Покровською міською радою, дають свої видимі результати. Місто змінюється на очах. Ми розуміємо, що зима була сніжна, активно виконувалася посипка, дороги були в зимній період безпечні. відповідно, в весенні також оперативно провести уборку всього посипочного матеріалу, обочин. Ежедневно працює порядка 200 людей в городі. Коммунальные предприятия, центры занятости и комитет самоорганизации, который дополнительно ежедневно выводит от 40 до 50 человек, которые также занимаются уборкой мусора на микрорайонах и подметанием обочин тротуаров. В район Лазурита работает военкомат. Порядка 20 человек используется также коммунальная техника, подрядная. Пагрузчика на сьогоднішній день працює шість одиниць техніки і сім одиниць самосвальне. Заступник покровського міського голови Дмитро Гордієнко зазначив, що роботи по ремонту доріг у Покровську також продовжуються. Не прикращаємо роботи по заділки. Ям Зараз прийнято рішення. Успішна практика прошлого года до моменту виконання підрядчиками текущого і ямочного ремонту. виконується закладка ям тротуарною плиткою на гранітцею з цементом. Делається замість Таким оброзом, ця плитка більш-менше успішно стоїть і в непогоду. Тому до моменту виробництва ремонту дорог я в місті не дозволю бути. Напередодні стартувало і прибирання міського кладовища до поминальних днів. Задача привести в порядок кладовище, благоустроїть. Працює підрядна техніка. Своя коммунальная, выполняются работы, удаляются поросли, тропятся, вывозятся, расставлены контейнера. Основной пик мы понимаем придется на следующей неделе, когда жители начнут благоустраивать могилы, поэтому доставляются дополнительные контейнера. Дополнительно будет выводиться еще с понедельника техника. Также в планах еще задача стоит по центральному кладбищу продолжить отсыпку. И по кладбищу Динас, насколько будет позволять погода, мы понимаем, что мы отсыпали новые сектора. Еще есть работа. Порядка 3-4 проездных улиц нужно отсыпать по центральному кладбищу. Освободили новые сектор по Динасовому кладбищу. Будет однозначно выполняться побелка. Щороку комунальники беруть на себе велику відповідальність за наведення порядку території всіх місць поховання, очищують значні території від сміття гілок та бруду. Як зазначив заступник директора комунального підприємства Покровська ритуальна служба Віталій Надєєв, на всі кладовища міста буде завезено пісок, яким зможуть скористатися в разі потреби всі бажаючі. Це вже третя неділя, як ми працюємо. працювали на центральному кладбищі в кладбище восьмої групи, також дінес вивозимо ветки. Дробить будем, поставлена задача по пиловке, подвезению песка к поминальным дням. Ну, Также все убрать подготовить все мероприятия, которые ранее были оговорены. На всех кладбищах будут установлены биотуалеты. Там, где они есть, будут приведены в соответствующий порядок и отремонтированы. Всі роботи, котре запланіровано, виконуємо, ми будемо виконувати. Работає бригада. У нас люди по договорам також центр зайнятості нам буде людей видавати для цих целей. Крім того, вирубується поросель. Дрібняться старі гілки. Також вивозиться сміття, яке, незважаючи на встановлені контейнери, городяни поки продовжують накопичувати на території кладовища. Це завдає комунальникам зайвої роботи. Але завдяки залученню важкої техніки, вдається й це сміття вивозити швидко та своєчасно.